Вітаю, з вами Світлана Кренців з новинами вівторка 19 серпня. Сьогодні Преображення Господнє – це одне із 12 найбільших християнських свят. У народі це свято ще називають Яблучний Спас. Сьогодні свято Преображення Господнього. В народі його називають другий або яблучний спас. Цього дня у храмах святять фрукти та мед, а ще проходить мирування. Преображення Господнє – одне з 12 найбільших християнських свят. Воно установлене на згадку про ті часи, коли Спаситель завів трьох апостолів Петра, Якова та Івана на гору Фавор і перевтілився перед ними.
Преобразився, щоб відкрити перед ними своє божество, щоб дати їм незаперечний доказ того, що Він є одноістотним з Отцем і Святим Духом, щоб коли прийдуть випробування, які в скорому часі мали розпочатися для апостолів, адже Ісус Христос повинен був страждати, був розп'ятий. І це був той час, який апостоли повинні були пережити. Їм треба було дати силу духовну, щоб вони могли подолати всі ті труднощі, випробування, спокуси, які їх чекали в той час. І переображення якраз давало апостолам ці докази, і апостоли, скріплені вірою, виконали свою життєву місію.
За давнім повір'ям, до Спаса фрукти забороняли їсти жінкам, в яких померли діти, також дівчатам, що залишилися без матерів. Коли така жінка з'їсть неосвячене яблуко, її дитині у потойбічному світі ніхто не викаже ласки. Традиція благословляти земні плоди походить з Єрусалиму, де в серпні доспівав виноград. Своїм корінням свято сягає ще до християнських часів, коли давні народи урочисто відзначали свято врожаю і завершення пори жнив.
Також у це свято переображення на Спаса церква благословляє виноград, фрукти людям, які вони їх приносять у храм Божий. Благословляючи все це, церква вказує на те, що все повинно бути посвячене Богові. Найменша рослинка повинна бути посвячена Богові, і аж кожна людина також має бути посвячена Богові, бо Він є творцем всього.
Після освячення плодів родина урочисто сідає за стіл і розговляється яблуками з медом, запиваючи виноградним або яблучним вином, щоб садовина росла. А ще Спаса день поминання мертвих родичів. У деяких регіонах України від цього часу бували приморозки, тому й говорили: «Прийшов Спас, держи рукавиці про запас». Світлана Кренців, Оксана Стасів, телерадіокомпанія «Лан».
Сьогодні день бджільництва, свято всіх українських пасічників. Все про Стрийське братство бджолярів, мед і пасіки відчула на собі Марта Стадник.
То йди, бо пропадеш, ну що.
Євстахій Іванович – бджоляр зі стажем. Вже більше 20 років він разом із своїм зятем Ігорем та внуком Ростиком, також пасічниками, доглядає 97 бджолосімей. Бджілки вже давно стали для них і друзями, і лікарями, і годувальниками. На Спаса вся країна офіційно відзначає День пасічника, але для бджолярів попри подвійне свято додається ще й подвійна робота, тому що по Спасу хто збирає мед, той наче обкрадає бджілок.
Сьогодні останній день, можна сказати, перед святом Спаса, Днем Пасічника. Ми закінчимо відкачку меду, і я знаю, що ми сьогодні не закінчимо, але відбір рамок потрібно закінчити, тому що ми знаємо і керуємось такими прислів'я. Годуй бджілку до Івана, вона зробить з тебе пана.
Чимало медикаментів та сумішей різних трав мають у своєму використанні побічні дії, тобто 100% безпеки у певних умовах не гарантують ніякі ліки. Мед же, запевняють пасічники, ніколи шкоди не принесе. Бджолярі, як правило, доволі здорові люди, незважаючи навіть на свій вік. Наприклад, коли пасічник відкриває вулик, на нього виливається невидимий і дуже корисний стовп парів із меду, пилку, маточного молочка тощо. Це свого роду лікувальна інгаляція. Євстахій Іванович перелічує все те корисне, що створює бджілка.
Сюди відноситься мед, перга або бджолиний хліб, пилок, прополюс, маточне молочко, трутневий гомогенат, ну і бджолина отрута. І навіть гепароїди і гепарин. А недавно я читав в січні місяці публікацію одну, що крім того, ще там у панцирі раків і у хітиновому покриві бджілки знаходиться дуже корисна речовина хітозан.
Внук Ростик посвячений у бджолярі ще з трьохрічного віку. Тоді його одночасно вжалило 10 бджіл, проте це його ані трохи не налякало. І сьогодні він визнаний наймолодший пасічник.
З самого раннього дитинства, коли я бавився і забіг на пасіку, і мене вжалило аж 9 бджіл в голову. І так все далі почалося, почав займатися цим. Бджола – це не та, як все, що ти і робиш для неї щось, і це тобі повертається, ця вся праця.
Семінарі по відбору маточного молочка.
Кажуть, таку неоригінальну посвяту мусить пройти кожен. Болісно відбула її і автор цього сюжету.
Бо про нас ніхто не.
Мед – це корисно і смачно, але інколи і боляче, по собі знаємо.
Хоча із заплющеним одним оком, проте нам вдалося поспостерігати за процедурою зливу меду. Для бджолярів це ціла наука, яка містить чимало розробок та досліджень.
Саме з таких щільників видобувають справжній бджолиний мед.
Все йде від розпечатка стільника. Це медовий стільник, який йде на розпечатку, йде потім у медогонку. Ніж йде без нагрівання і зрізається забрус.
Пасічники Карпатського краю, до яких належить і Євстахій Іванович, гуртуються навколо Стрийського товариства бджолярів-любителів, який був створений ще на початку минулого століття. У 2005 році із ініціативи товариства був створений музей-виставка бджільництва Карпатського краю, якому 2 роки тому присвоєно статус філіалу Музею Національного наукового центру України Інститут бджільництва імені Прокоповича. За ці роки заслуги та нагороди музею та товариства важко злічити. Знають та шанують їх також і у світі.
Карта показує зв'язки нашого товариства пасічників із пасічниками світу. Ну і можна сказати, що майже зі всіх кінців за якихось 3 роки роботи музею у нас вже були гості, які мали можливість побачити наш музей.
Музей висвітлює історію розвитку бджільництва на наших теренах. Тут кожен експонат дихає любов'ю та медом. І кожен славний пасічник займає своє почесне місце.
У цій кімнаті це у нас тут є корифеї бджільництва, портрети, це люди, які щось велике зробили у тій галузі для світу. І ми старалися навіть напроти кожного портрета якийсь винахід тої людини показати, якийсь вулик, що вона винайшла і так далі. Бачите, напроти кожного щось є, якась фотографія або зарисовка.
Варто завжди пам'ятати, нагадують пасічники, що музей – це храм пам'яті життя, а ось бджоли – це здоров'я нації. Марта Стадник, Оксана Стасів для Стрийських новин. Стрийська міська рада розпочала реалізацію нового проекту із забудови околиць міста. Першими 20 забудовникам нового масиву зі 150 вручили акти про визначення в натурі земельних ділянок. Зараз комунальне підприємство «Будівельник» прокладає тут інженерні мережі. Згідно з рішенням міської ради, нові вулиці носитимуть імена Василя Барки та Дмитра Багалія. І до подій в інших регіонах нашої країни. В Україні минулого року скорочення великої рогатої худоби сягнуло півмільйона. Для порівняння 1988 року в Україні налічувалося майже 26 мільйонів поголів'я худоби, сьогодні 5 мільйонів. У першому півріччі 2008 року виробництво великої рогатої худоби зменшилося на 13 тисяч тонн, повідомив на прес-конференції у Львові експерт Асоціації «Укрм'ясопродукт» Олександр Руденко. Україна втратила свою позицію на світовому ринку як держава-експортер м'ясної продукції.
Найбільше підприємство Львівщини ВАТ «Пустомито м'ясо» вже понад місяць не працює, сказав заступник директора підприємства Богдан Войтович. Причина зупинки – брак сировини. У районі нараховується близько 12 тисяч голів великої рогатої худоби. Наразі доля підприємства, яке почало працювати 3 роки тому, невідома. А тим часом українці вже на 3 чверті стали вимушеними вегетаріанцями. М'ясо їм не по кишені. Нардепи сьогодні отримують пенсію від 18 до 20 тисяч гривень, а не 50, заявила на прес-конференції заступник міністра праці і соціальної політики Олена Гаряча. Вона зазначила, що лікарі, вчителі і чиновники після пенсійної реформи в 2010-2011 роках будуть одержувати пенсію за єдиним законом. Правда, якщо його ті ж нардепи приймуть. Держспоживстандарт в першому півріччі перевірив 1 мільйон літрів води і зняв із продажу 34% мінеральної і питної води. За даними прес-служби відомства, виробники мінералки сплатили майже півмільйона гривень штрафу. СБУ порушила кримінальну справу за фактом розтрати минулого року державних коштів в особливо великих розмірах службовими особами Укрзалізниці. Керівництво Державної адміністрації залізничного транспорту зобов'язало залізниці країни виділити додаткові фінансові ресурси і укласти з підконтрольними комерційними установами договори на виконання робіт, що на той час уже фактично були виконані і оплачені Укрзалізницею. Отримані таким чином 7 мільйонів гривень переказувалися на рахунок фіктивних структур і привласнювались комерсантами. Це лише один невеличкий епізод добре відпрацьованої і складної схеми розкрадання фінансових ресурсів галузі. Слідство триває. Українська атлетка Олена Антонова в Пекіні виграла бронзову медаль із киданням диску. Вона закинула снаряд на 62,59 метрів, поступившись кращому результату трохи менше 2 метрів. Цей успіх Антонової приніс Україні 8-му бронзову і 16-ту медаль у неофіційний загальнокомандний залік. Того ж дня українець Олександр Воробйов здобув бронзову медаль у змаганнях зі спортивної гімнастики. У Львові розпочалися підготовчі роботи на місці будівництва стадіону до Євро-2012. До кінця вересня австрійська компанія «Альпіне» облаштує будівельний майданчик, підведе тимчасові комунікації, електроенергію, водопостачання та здійснить роботи зі зняття родючого шару ґрунту. Згідно з графіком робіт, до кінця року будівельники підготують котловани для заливки фундаменту. Проект стадіону на 33 тисячі місць виготовлений австрійським конструкторським бюро Альберта Вімера.
І про погоду на завтра, 20 серпня. На Стрийщині метеопрогноз передбачає сонячну без опадів погоду. Атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика, вологість 41%, вітер південно-західний 2 метри за секунду. Температура повітря вночі 14-18, вдень 25-28 градусів. І на сьогодні це всі новини. Дивіться нас завтра у цій же порі, а також всі новини на сайті telelan.com.ua. Побачимось!